Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли зібрався великий натовп, і з усіх міст поприходили до Ісуса, Він промовив через притчу: Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні поз'їдали його. А інше впало на каміння та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Ще інше впало серед терня, і як виросло разом з ним терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю і, зійшовши, дало плід у 100 разів. Кажучи це, він вигукнув: Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, що мала би означати ця притча. А Ісус відказав: Вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. Це, що при дорозі, це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб, увірувавши, не спаслися. А те, що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А те, що в терня впало, це ті, які почули, але заглушені клопотами, багатством та життєвими насолодами, йдуть і не приносять зрілого плоду. А те, що на добрій землі, те ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпеливості. Слово Господнє. Сьогодні згадуємо святого отця Піо. І я пам'ятаю, коли дивився фільм біографічний, який про нього розповідає, з одного боку там вражає його молитва, його єдність з Богом, ті знаки і чудеса, які він творить. А потім вражає той момент, коли він в певному моменті говорить до своїх друзів і співпрацівників: ми не можемо вічно розраховувати на чудо. Пора будувати лікарню.
Він насправді її побудував, і мені довелося там бути в тій лікарні. 100 років тому вони починали від такої маленької лікарні, маленького відділення на 20 ліжок, яке потім було ще і зруйновано під час землетрусу. Але отець Піо і його співпрацівники продовжили, шукали гроші по всій землі і подолали. І сьогодні там тільки, скажімо так, в головному корпусі там 9 тисяч ліжок. Це, ну, я так думаю, пару 17 больниць разом. А там корпусів 5. Але інші це не тільки лікарня. Там і лабораторії, і вони ведуть медичні дослідження, і самі роблять ліки для внутрішнього споживання. Там, наприклад, неможливо купити ліки, щоб взяти з собою. Там ліки для тих, хто там лікується. І в певному сенсі це допомагає ще більшій кількості людей, ніж ті, котрих отець Піо зцілив сам. Хоча він надалі продовжує приймати людей, які до нього йдуть. Ми там були одну добу, тобто приїхали після обіду, були вечір, ранок, і потім мандрували вже далі. То зранку були на службі там в такій каплиці в нижньому храмі. І там за вівтарем якраз є цей стеклянний гріб. І там десь Піо далі лежить, і далі до нього йдуть люди. От після служби навіть і пішли. І там видно, що тільки пальці в нього муміфікувалися, а так обличчя, так як в живої людини. Хоча помер, як ми чули, 1968 року. Але його тіло, яке не розкладається, це знак, звісно. Але цей госпіталь є більшим знаком.
Не теж часом є таке розраховування на чудо. Тут я говорю не про нас, як парафіян, парафії Святого Сімейства, а взагалі в українців. Якось воно там буде, Бог допоможе. Бог допомагає, але є ті речі, до яких ми покликані, щоб їх чинити. І вони можуть бути великими, так як та лікарня. І це те, що в Україні бракує такого соціального служіння. Трошки воно є, але якось в таких малих ініціативах. Там сестри оріоністки допомагають там, бездомним чи матерям самотнім, десь щось ще є, але це такі невеличкі проміння. А цього бракує. Молімося, нехай Господь покличе нових святих, тих, які принесуть Його Слово, і Його служіння, і Його милосердя. А заступництво святого отця Піо нехай нам допоможе.